О, ничего себе сила.
Вот. Да, как-то так.
<laughs> Сила есть.
Владиславові Кузнєцову з 95-ї аеромобільної бригади в рідній Жмеринці пройти не дають. Кожен хоче потиснути герою АТО руку. Тим більше вона у нього незвичайна. Замість п'ясті правої руки у Владислава біопротез.
Слава Богу, що ти живой, живой, і це все.
Да, спасибо.
Руку хлопець втратив торік біля Лисичанська. Під час бойового завдання колона наших БТРів потрапила в засідку. Бойовики закинули всередину машини гранату. Влад не розгубився, схопив її і викинув у люк.
Побачив, викинув її, руку не встиг забрати, бахнуло, відірвало руку.
Ціною втраченої кисті Влад рятував життя п'ятьом членам екіпажу. Вони відбулися скалковими ранами та контузією.
Побачив, думаю, о, руки нема. Ну. Пройшло буквально декілька секунд, в мене увага на зовсім інше переключилась, бо тут нема руки, а тут через декілька хвилин і вбити можуть.
Він, виходить, був в першому БТРі, а я третьому їхав. І я, ну, це все також своїми очами наблюдав, як це все відбувалося. Це дуже-дуже, да, вчинок, звісно, якщо б всі ще так робили.
Геройський вчинок.
Героїчний вчинок Владислава тоді вразив багатьох. Його історію перейнялися і діаспоряни з Канади та вирішили допомогти. Замовили для нього за 30 тисяч доларів біопротез. Він оснащений спеціальними контактами, які реагують на рух м'язів. Нині права кисть Владислава схожа на руку культового фантастичного героя американського бойовика Робокопа. Завдяки новій кінцівці хлопець мріє повернутися в АТО і стати снайпером. Зараз її тренує, аби рухати біологічною, як рідною.
Це я зараз ворухнув великим пальцем, він склався. От. Це я, ну, бачите, там, в мене, пам'ятаю, були проблеми. Це я типу мізинцем ворухнув.
Владислав повністю повернувся до активного життя. Займається спортом, вступив до Харківського університету повітряних сил, вчиться на заочному, буде військовим інженером. Нині повернувся на службу до частини, поки що навчатиме призовників.
Військовослужбовці, які безпосередньо приймали участь у бойових операціях в зоні АТО, мають дуже великий досвід стосовно цього. І тому, навіть незважаючи на те, що дехто з них є пораненим або травмованим, вони можуть передати цей досвід.
Впевнений, із роботою впорається, тим більше поряд служать бойові побратими.
Привіт.
Орися Кантаністова, Андрій Голуб, програма «Вікна», СТБ.